Ми чудово розуміємо ситуацію, яка полягає в тому, що у нас горить хата. І ми значною мірою знаходимося на межі економічного колапсу. І саме це те, чого очікує Путін. Давайте зрозуміємо, Путін нас втягнув в таку змагання на виживання. Певний такий марафон, хто виснажиться першим і хто впаде першим. І тому ми повинні розуміти, що в першу чергу ми повинні загасити ту пожежу в економіці, яка є. І, на жаль, ми не можемо це зробити тільки власними зусиллями, не залучивши міжнародну фінансову допомогу, а передумовою її є ухвалення відповідне рішення МВФ, прийняття змін до бюджету і так далі. Тобто ми повинні, розумієте, знайти тут золоту середину, пройти між силою і Харибдою двох крайностей. Тому наша фракція при всьому критичному ставленні до багатьох моментів, тим не менше, буде підтримувати наш коаліційний уряд, тому що ми виходимо з того, що у нас є коаліція, це є наш коаліційний уряд. Ми можемо його поправляти, критикувати, але тим не менше в цей критичний момент ми його маємо підтримати.